Я час від часу задаюсь питанням, чим би займався я, у разі якщо би не служив у лавах Збройних сил України. І однозначною відповіддю для мене є пройти навчання у Центрі національного спротиву. Нещодавно на Закарпатті відбувся перший випуск тих, хто завершили регіональний центр національного спротиву. І я вітаю всіх із завершенням цього курсу, а також дякую за те рішення, яке ви прийняли. Одночасно я закликаю вас, тих, хто вагається досі йти записуватися, тих, хто вагається досі прийняти таке складне рішення, не боятися, брати на себе відповідальність і пам'ятати, що війна триває, вона досі не завершилася, і ми вас потребуємо. Вчіться. Я внизу під цим відео залишу контакти і координати на регіональний центр та сподіваюся, що до двадцять сьомого жовтня ви встигнете записатися і навіть пройти успішно курс, який для вас підготували і вже випробували спеціалісти. Дякую, записуйтеся в регіональний центр національного спротиву.